Такими модельками я буду кошмарити вас наступних два тижні. Це є самі новинки від Dahua і там від Hikvision. Давайте подивимося, що це є. Це є робот, Дахуашний робот, аналог Cruiser два, оскільки тут буде повністю безкоштовна аналітика і чотирьохміліметрова оптика при п'яти мегапікселях. Це має бути мощ. Це вбивця Cruiser два сто відсотків. Їдемо далі. Робот C V I-ний, тобто по коаксіалу викусіть. Цікаво буде, мені, мені як мінімум дуже цікаво, як воно себе буде поводити. Далі, наступна історія. Це від Dahua теж незрозуміло, бачите, така дуже цікавий дизайн, п'ятимегапікселка. Цікаво, цікаво також буде подивитися, що вона собою буде являти, які там матриці і так далі. Наступна історія, це є циліндрична Wi-Fi від Dahua з лед підсвіткою. Клас, клас. чотири або п'ять мегапікселів, тільки мінус, що два і вісім оптика. Була би три і шість, взагалі би було ну просто жир. Е, наступна, оця камера, це взагалі хейтерам пукан розірве, але я про неї трошки пізніше. десятимегапіксельна внутрішня, п'ять мегапікселів і п'ять мегапікселів. Бімба, бімба. Ну і це звичайний, е, звичайна куполка з два і вісім, по-моєму, з два і вісім. Ні, з чотирьохміліметровим об'єктивом. Клас, клас. Слідкуйте і дивіться, як я буду це все тестувати і як воно взагалі працює.